Одного разу ранньої весни я бачив, як мій сусід у дворі зайнявся ремонтом двигуна трактора. Я запитав його, що, несправність? Та ні, просто я хочу перебрати двигун перед початком польових робіт, щоби переконатися, що все гаразд, пояснив він. Святе Письмо радить нам, християнам, перевіряти себе у світлі Писання, чи все у нас гаразд. У другому посланні до Коринтян, в 13 розділі, апостол Павло пише: «Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, чи, може, ви є недосвідченими?» Так само, як люди перевіряють те, чим вони володіють, ми повинні перевіряти наше ставлення до Господа. Нам необхідно перевіряти температуру нашої душі, так само, як ми час від часу проводимо флюорографію. Нам потрібно просвічувати світлом Євангелія і наш духовний стан. Чому? Тому що вчасно виявлену духовну недугу легше вилікувати, ніж запущену хворобу. Необхідно зауважити, що коли Адам і Єва згрішили проти Бога, померла їхня духовна природа. Образ Божий у них був пошкоджений. Людина, яка була створена з досконалими бажаннями і благородними прагненнями, стала зіпсованою, наповненою неправильними бажаннями і марними мріями. Коли Адам відступив, в ньому відступив і весь людський рід. Гріх передався нам у спадок. У посланні до римлян в 5 розділі апостол Павло пише: «Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Природа людини стала грішною, бажання спотворені. Ми перебуваємо під впливом гріха, і поки не народимося згори, неправильні бажання пануватимуть над нами. Доки ми повністю не довіримося Христу і не поховаємо стару природу, ми будемо знаходитися у рабстві гріха. Через свій гріховний стан людина не насолоджується Божими істинами, а отримує задоволення від гріха. На жаль, вона любить те, що є некорисним для неї. Послухайте, що пише апостол Павло в першому посланні до Коринтян у 2 розділі. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно.
У посланні до римлян у 8 розділі апостол Павло писав: «Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові». Це означає, що тут є діаметральна протилежність. Людина нехтує праведністю, чеснотами, і усе Боже здається їй безглуздим. Доки ми не довіримо наше життя Христу, поки ми не народимося згори, ті речі, які нам подобаються, будуть нас губити. Такою є сумна особливість грішної людської природи. Те, що нас приваблює і зачаровує, як правило, і знищує нас. Це може бути і щось гарне, але не треба забувати, що воно смертоносне. Ще коли ми жили в Каліфорнії, я вирішив відвідати виставку, на якій була представлена колекція гримучих змій. Я ніколи не любив змій, але вирішив піти подивитися. У клітці за склом вони не були небезпечними. Насправді, я чув, що отрута змії під мікроскопом грає всіма кольорами веселки. І ще в ній можна побачити красу заходу сонця. Красиво, але смертельно. Диявол знає, що сам по собі гріх не прикрашений і не приправлений є некрасивим і огидним. Він відштовхує людей, тому він одягає його в інші шати, дбаючи, щоб гріх мав красивий вигляд. Необхідно зауважити, що мережа магазинів, супермаркетів не так прикрашена сліпучим світлом, як нічні клуби. Диявол хоче, щоб усе впливало на нашу тілесну природу. Він хоче розворушити наші неправильні бажання. Він хоче втягнути нас у гріх, знищити наш характер і кинути нас до пекла. Ми живемо в суспільстві, де неправильні бажання реалізуються повною мірою. Задоволення стало займати перше місце. У другому посланні до Тимофія, 4 розділі, апостол Павло писав, що в останні дні люди будуть любити розкоші більше, ніж Бога. Люди часто заповнюють кінотеатри, вдома вони приклеєні до телевізорів і щовечора живлять свій розум сміттям. Але як важко змусити людей прийти до церкви, щоб вони послухали Слово Господнє. Цікаво зауважити, що коли людина хоче довірити своє життя Христу, вона змушена чинити опір тілесним бажанням. Людина за своєю гріховною природою бореться і сперечається зі Словом Божим, адже воно викриває її неправильні бажання. Вона відвертається від проповідей, проповідника, церкви або навіть від самого Бога, якщо Бог стане між нею та її тілесними бажаннями.
Коли людина починає міркувати над тим, щоби посвятити своє життя Христу, неправильні бажання починають тягнути її назад. Неправильні бажання панують у нашому житті. Але необхідно зауважити, що коли надходить криза, такі бажання зазнають невдачі. У кризовий період ті речі, які здаються настільки важливими для нас тепер, стають незначними. В день другого пришестя Христа, коли Господь Ісус прийде у всій своїй славі і всі ангели з Ним, ніхто не буде курити цигарку і казати: «Я знаю, що я буду втраченим, але потяг до паління цигарок того вартий». О, ні! Неправильні бажання відступлять на задній план. З великою огидою людина викине ті цигарки, які втримали її від посвячення себе Христу, і бігтиме перелякано, плачучи, звертаючись до гір та до скель: «Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця». Та людина, яка вибрала неправильні стосунки, дозволила похоті втримати її від посвячення Христу і його чистій волі, не скаже того дня: «Я знаю, що я буду втраченим, але хочу здійснити ще одне хтиве бажання, або ще хочу подивитися порносайти». Такі бажання втратять сенс. Дозвольте мені проілюструвати історію із повсякденного життя, як у кризовий період подібні бажання відступають на другий план. Декілька років тому мій батько занедужав. Його серце билося нерегулярно, і вперше в моєму житті я зіткнувся віч-навіч з усвідомленням того, що мій батько може померти. Був ранок, коли я помолився і пішов провідати його. Увійшовши до його кімнати, я помітив, що він перед моїм приходом заснув смертельним сном. Тоді я не думав про те, щоби кудись піти, розважитись. Подібні бажання не приходили на думку. Дорогі друзі, є речі, які здаються такими цінними зараз, і ви думаєте, що ви не зможете відмовитися від них. Є речі, які так вкоренилися у ваше життя, що ви просто не бачите, як можна щось змінити. Є речі, котрих ви так сильно прагнете, що відпустити їх здається занадто великою жертвою. І дещо з того, що ви не відпускаєте, просто вбиває вас з дня на день. Але через ваші неправильні бажання ви любите це так сильно, що говорите собі: як я можу це відпустити?
Хочу сказати вам, рано чи пізно ви все одно почнете ненавидіти те, що стримувало вас від рук люблячого Спасителя. В день другого приходу Христа ви втратите цікавість до цього всього. Ви проклинатимете того ідола, який стримував вас від повної відданості Богу, незалежно від того, що це – гроші, алкоголь, цигарки, звичка або будь-що інше. І тоді ви захочете навернутися до Бога і жалкуватимете про те, що плекали цього ідола, замість того, щоб відмовитися від нього на користь Бога. Бажання ваші відступлять на задній план. Можливо, у вашому житті є певні речі, які ви любите більше, ніж Бога. Одного разу ви зненавидите їх, але проблема в тому, що буде занадто пізно. Звичайно, кожен сьогодні може робити те, що хоче, може слухати диявола, якщо бажає, але врешті-решт кожен неминуче постане перед Богом. Якщо уважно поглянути на наш час, то ми можемо помітити, що моральна чистота стала непопулярна. У багатьох країнах гомосексуалізм і секс поза шлюбом вважаються чимось нормальним. До такого стилю життя навіть заохочує світ реклами та розваг. А моральність настільки поширилась, що виникає запитання, чи можливо взагалі вести чисте життя? Я впевнений, що так. Адже з Божою допомогою правильні християни можуть залишатися морально чистими. Зверніть увагу на слова, що записані в першому посланні апостола Павла до Солунян у 4 розділі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоби кожний з вас умів свої посудини берегти у святості і честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Християни в Солунях, яким писав листа апостол Павло, виховувалися в атмосфері, де була загально прийнятою моральна розбещеність і розпуста освячувалася як релігійний ритуал. Покровителькою божества на той час в Коринті була Афродіта, богиня любові і потомства. Поклоніння їй супроводжувалося аморальними оргіями. Для християн в будь-якому язичницькому місті, ймовірно, було важко залишатися осторонь, не відчуваючи наслідків такої кричущої аморальності. Але все, що було всупереч невинності серця, у мові і поведінці, було всупереч заповідям Божим.
У наші дні, коли стандарт сексуальної поведінки є дуже низьким, коли цнотливість зазвичай розглядається як те, що вийшло з моди, і розлучення такі численні, настанова апостола Павла заслуговує ретельної уваги кожного, хто відкрито сповідує Ісуса Господом. Подібно, як приманка на гачку приваблює рибу, так і неправильні думки і непристойні бажання, якщо їх відразу не проганяти, можуть захоплювати та зваблювати християн. Вони можуть подобатися нашій гріховній плоті та призводити до неправильних учинків. З часом приваблива сила гріха стає настільки великою, що нечисті бажання приносять погані плоди. Якщо ми не дозволимо нечистим бажанням пустити коріння в наше серце, то не втягнемося в неправильну поведінку і не зазнаємо її гірких наслідків. Зверніть увагу на надзвичайно важливу пораду Слова Божого, що записано в посланні апостола Якова в 4 розділі. Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Якщо ми цінуємо своєю дружбою з Богом, то будемо намагатися догоджати Йому не лише своєю поведінкою, але і своїми думками. Нам необхідно проявити цілковиту довіру до Господа і в молитві просити у Нього допомоги у нашій боротьбі з неправильними думками. Коли ми наближаємося до Бога в молитві, Він щедро дає нам свого Святого Духа і таким чином зміцнює нашу рішучість відкидати неправильні думки і залишатися чистими. Сьогодні нам необхідно молитися словами псалмиста Давида. Ця молитва записана в 138-му псалмі. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Дорогі друзі, той, хто не хоче прислухатися до Слова Божого, одного дня пошкодує про це. В день другого приходу Христа неправильні бажання, які люди так люблять тепер, стануть ненависними і їх будуть проклинати. Ви зненавидите кожне бажання, яке стримувало вас від повної самовіддачі Христу. Слово Боже говорить, що вічне життя приготовлене для тих, чиї імена будуть записані в книзі життя Агнця, і вічна смерть приготовлена для диявола та його ангелів.
Якщо там опиняться люди, то лише тому, що самі обрали цей шлях. Прийдіть до Ісуса таким, яким ви є. Довірте своє життя Йому і дозвольте Ісусу забрати від вас неправильні бажання. Нехай Ісус через силу Духа Святого перебуває у вас і дасть вам перемогу над гріхом. Прийшов час прийняти правильне рішення. Прийшов час повністю довіритися Христу, дозволити Йому створити для нас нове серце. Якщо ви хочете зараз відпустити деякі речі, щоб ваше життя змінилось і щоб ви навіть не сумували за ними, якщо ви хочете повністю віддати своє життя Ісусу і стати переможцем, запрошую вас помолитись разом зі мною. Дорогий Господь, я безмежно вдячний Тобі за те, що Ти посилаєш нам важливі слова застереження, і Ти бажаєш, Господи, сформувати у кожному з нас правильні бажання. Допоможи, Господи, нам відгукнутись на всі Твої добрі справи, які Ти чиниш для нас. Складаємо нашу молитву в ім'я Ісуса Христа у Твоїх святих ніг. Амінь. Пам'ятайте, Христос уже здобув для вас перемогу.